Ось мій скарб, що я назбирала. Пішла без рукавичок, тож прийшлося руками нагрібати. Отак. Ще й арматурину знайшла довгу, метр з лишнім. Ось вона терчить. Та, десь метр. А тут вона виглядає. Ні, значить метр. Не з лишнім. Ось таке. А ще я знайшла. Не знайшла, він лежить отут на виду. Гляньте, який чайничок гарний. У мене багато таких уже надщерблених. Я в них кам'яні троянди саджаю, молодилки, гляньте, який він гарний. Але ж він буде навіть без носика. Та й багато в мене вже такого. Мені б ті молодилки кудись збути хоча б трішечки. Багато в мене, я думаю, вже шухлядку зробити. У мене є маленька шухлядка, я зроблю ще велику шухлядку, попересаджую, бо вони ж розростаються, ті молодилки. Так, поїду додому. Я сподіваюся, я вилізу на оцей, бо в мене ж спина. У мене не спина, у мене, ой, позвоночник, як він буде. Не знаю. Коротше, хребці у мене там з'їхали. Ось я ледве дибаю. МРТ сказали зробити. А, 2200. Ні, уже доживу якось.